Вже 25 червня в нас молодик. Молодик у нас відбудеться в 13:32 по Києву. Це Україна. Хто в нас проживає там у Польщі, у Німеччині, то ви вже дивитесь інший час. В Україні в 13:32. Так, що я вам хотіла розповісти, що в новолуння, це перше, це в 13:32, перші часи ми, в принципі, нічого не робимо. Ми відпочиваємо, тому що буває таке, що у багатьох трошки погіршиться стан здоров'я. Тобто, знаєте, таке буде як ну, необхідно зробити розвантаження, знаєте, нічого не робити. Це період гарний для того, щоб звільнитися від якихось, наприклад, поганих звичок. Оце, да. Операції не можна робити зовсім на молодик, тому що це закінчиться дуже погано. Ну, звісно, якщо операція вкрай неможливо її зупинити, наприклад, це, наприклад, для людини буде погано, <clears throat> для її життя, то, звісно, ми робимо цю операцію. Мало ли, може, в когось там схватив там апендицит. Звісно, ми його будемо різати. Не рекомендовано вживати алкоголь і укладати шлюб у період новолуння, тобто <clears throat> молодика. Не потрібно проводити маніпуляцію з прямою кишкою. Також це нічим хорошим не закінчиться. Звісно ж, знову-таки, якщо це не угрожає здоров'ю. Далі, вже після деяких годин, а краще 26 вже червня в 12:54, ми починаємо активнічати, да? Ми починаємо вести активний образ життя. Знову ж таки, операції ми в новий місяць, який буде зростати, ми не робимо. Далі, що я вам ще хотіла сказати, що молодик у нас у знаці рак. Рак – це такий, знаєте, сімейний знак. Це батьки, це рід, це діти, це соціальний статус, це ваші корні, ваш рід. Це ідеальний час для покупки якоїсь нерухомості. Це вдалий час для покупки землі, дачного участку. І, в принципі, рак – це такий, знаєте, знак, він Дуже такий сімейний знак. І все, що буде стосуватися у вас новолуння, воно буде стосуватися, знаєте, більш таки сімейно. Особливо, в кого на новолуння потрапить в як знак рак. А знак рак у нас потрапить, зараз я вам скажу, я собі тут позаписувала, зараз я вам скажу. А в рак у нас потрапить, так, ну рак у нас і буде перший будинок. Що я? <laughs> Рак же та і буде перший будинок, це я вже щось потерялась. І так, дивіться, в нас, в принципі, буде, це я зараз дивлюсь на карту, у нас буде вдалий час для якогось розширення. Чому? Тому що в нас буде Юпітер з'єднуватися з Сонечком та місяцем. Тобто в нас Юпітер це розширює. Якщо це щось в нас буде, знаєте, там, це не дуже позитивно тільки, але може, знаєте, наприклад, там якісь борги, і вони можуть збільшитися. Ну, ось якось так. І ще мені не подобається, що в нас буде квадратура з Сатурном і з Нептуном. Тобто будуть якісь ілюзії, і Сатурн трошки буде обмежувати. І зараз ми почнемо з знаків зодіаку. Ну, я вам хочу розповісти для кожного знаку зодіака, який потрапив у який свій будиночок.